Зо дві сотні студентів нині пікетували Рівненську обладміністрацію. Галасували з вимогою легалізувати видобуток бурштину. Утім, що це таке та навіщо вони їм, пояснити не змогли. Водночас силовики знайшли в тих таки пікетувальників газові балончики та ножі. Кількох найбільш несамовитих силовикам навіть довелося затримати. Анна Махно бачила, яким був полум'яний протест бурштинового гатунку.
Із самого ранку під стінами Рівненської обладміністрації людно. Сюди прийшли студенти. За командою вигукують гасла, дехто приносить щойно надруковані плакати. Організатор пікету каже, молодь прийшла вимагати узаконення видобутку бурштину.
Легалізацію бурштинового питання, оскільки всі вже від нього стомилися, воно вже давно наболіло. Рівненська область найбільше потерпає.
Та від самих учасників дізнатися, навіщо прийшли, зась.
Дівчатка, а скажіть, чого ви сьогодні сюди прийшли? Вибачте. Тож розкажіть, ви ж на акцію прийшли, можливо, у вас вимоги які є. Розкажете?
Ні.
А чому?
Бо я не хочу.
Хлопці-пікетувальники на контакт йдуть більше, тільки от про бурштин ані слова.
Ми вимагаємо більших пенсій
Кому?
для пенсіонерів.
А чому під облдержадміністрацією?
Не знаю.
Та згодом на спокійній акції стає гаряче. Правоохоронці помічають у пікетувальників ножі та газові балончики. І поки одні добровільно здають заборонені предмети, інші чинять опір поліції.
Газовий балон, я сказав. Дістав і не хотів положити на землю, поставив палець на зведений курок і хотів на нашу бачення застосувати.
Більш як в 10 учасників пікету ножі та балончики вилучили, трьох затримали.
Вони в основному є неповнолітні. Після того, як ми встановили, це вже неповнолітні студенти, які прийшли просто підтримати дану акцію. І всі предмети, які були заборонені, вилучені. Один говорить за бурштин, другий говорить, що мене попросив друг, третій каже, що я прийшов копійку заробити.
За одним із затриманих неповнолітніх приїздить матір. Вона обурена, що її сина покликали на акцію. Організатор пікету переконує, це свідомий вибір її сина.
А навчання як?
Питання. Іншими.
Як він може освіту здобути надалі?
Під час моменту, ну, він сьогодні мав бути навчання, прийшов на акцію, так, свою позиція і так далі. Якби з ним тут що сталося, от, наприклад, якби пошкодився.
Про те, що за акцію можуть заплатити, між собою молодь перешіптується у натовпі.
Де по коридору, там по проспекті, проходна каже, йдемо сюди по 400 гривень постояти.
Хто і навіщо насправді зібрав студентів і неповнолітніх на пікет, і чи справді за гроші, це з'ясовують правоохоронці. Поки ж молодь з-під стін адміністрації не розходиться, а поліція вже хоче поцікавитись у керівників навчальних закладів, чому студенти не були на парах. Анна Махно, Олександр Ковтонець, Рівне, Спецкор, 2+2.